Ще один поєдинок, який відбувся в останньому турі, це поєдинок, в якому зустрічалися команди, які представлятимуть Україну у Лізі Європи наступного року. Це четверта і п'ята команди, і вони з'ясовували, хто сильніший. Дуже бойовим, дуже насиченим вийшов поєдинок. Поєдинок дуже цікавим, причому що з червоними картками, причому з червоними картками для людей, які забивали м'ячі.
Наступного сезону «Зоря» та «Ворскла» гратимуть у Лізі Європи. Спробуємо проаналізувати сильні та слабкі сторони учасників єврокубків. Перший плюс «Зорі» – хороша результативність. До матчу з «Ворсклою» команда Вернидуба забила тридцять дев'ять голів. Цього сезону результативність зросла на двадцять п'ять відсотків, у «Ворскли» лише на шість відсотків.
Появляются ребята, которые забивают не три-четыре мяча за сезон, цифры восемь семь.
У «Ворскли» міцнішою стала оборона. Команда пропускає втричі менше, ніж рік тому. У «Зорі» цей показник погіршився. Одна з причин успішної оборони полтавців – голкіпер. Богуш у прекрасній формі. До останнього туру в нього та Шовковського було найбільше матчів без пропущених м'ячів – по тринадцять сухих ігор у чемпіонаті.
Рекорды — это такое второстепенное, можно сказать. Основное — это результат э, общекомандный. Если мы в следующей игре обыграем пять четыре кого-то, я буду только за.
Козир «Зорі» – стандарти. Після них команда забила двадцять три м'ячі. Це більше, ніж половина усіх голів. Сім м'ячів організували після кутових, які часто виконують на ближню стійку.
Показывает анализ даже чемпионата мира, чемпионата Европы, что любой угловой, любой штрафной вблизи ворот – это тот шанс, который можно воспользоваться.
Ще одна перевага «Зорі» – гра на другому поверсі. Кожен другий м'яч команда забиває після подач. Третину голів після ударів головою.
Тренерский штаб подсказывает, куда, куда бежать, как бы, куда подавать, и мы стараемся выполнять это.
Фішка «Ворскли» – фланги. Громов і Турсунов – ключові гравці у побудові атак. На двох вони забили дванадцять м'ячів та віддали десять результативних передач.
Вот чувствуешь, вроде бы как бы окреп.
Он действительно за последнее время вырос, он возмужал, он из парня становится настоящим мужчиной.
Суттєвий мінус «Зорі» – завершення оренди у шести гравців. Усі вони належать «Шахтарю». Попереду тривалий і надважливий переговорний процес.
Мы шли долго к Лиге Европы, поэтому хотелось бы, конечно, и в «Заре» остаться.
Я сейчас ничего не могу сказать. Мой контракт «Шахтеру» принадлежит, поэтому там все они, все решает «Шахтер».
Мінус «Ворскли» – коротка лава запасних. Сачко планує посилити конкуренцію. Першим новачком може стати захисник «Олімпіка» Дитятьєв.
Он в интересах Ворсклы, он на карандаше, мы рассматриваем его кандидатуру. У нас замечательный коллектив, но конкуренцию мы будем создавать.
У «Зорі» конкуренція висока, ще й Джокер з'явився. Любенович відзначається як ніколи багато. Серб забив вісім голів, чотири після виходу на заміну. А от спільний негатив – попередження. Деякі гравці отримують їх надто часто. Якщо до карток Даллку всі звикли, то вісім попереджень Малиновського для його позиції забагато.